Горить свіча, і пам'ять, і сльоза додолу з неї краплями стікає.
Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Небесна Сотня – це наш біль, це наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності. Герої Небесної Сотні назавжди змінили нашу Україну і самих українців, підняли наш національний і патріотичний дух.
Шановна громадо, просимо вшанувати невмирущу пам'ять про загиблих воїнів Небесного війська, а також усіх, хто поклав своє життя за світлу долю незалежної України, хвилиною мовчання.
До слова запрошується міський голова Василь Сидор.
Слава Україні! Шановні славутчани, шановні присутні, одинадцять років відділяє нас від надзвичайно видатної події в житті українського народу, коли з одної сторони були трагічні дні, але з іншої дні надії, віри і любві, і поваги. Тому що, об'єднавшись, український народ зміг вигнати ворога внутрішнього, отой, хто готував здачу України, українського народу і України для російського ворога. Він його готував підло, але ми змогли це зупинити, і ми змогли зробити так, що вони втікли з України. Але в чому проблема? А проблема в тому, що ніхто не поніс відповідальність. Проблема в тому, що після того прийшли такі самі, як і ті, що були, поховалися, колаборанти, сексоти, люди, які Україну ненавидили із покоління в покоління. Ті, хто дід, ді, кого діди і, ба, і батьки розстрілювали, в ен ка ве де хто служив, хто зраджував Україні. Так просто не очищається український народ. Але ми своєю наївністю вірили, що та, ми зробили свою справу і все буде добре. Ні, добре не стало. І на превеликий жаль, і одні вибори, і другі привели не менш паскудних людей, чим були. Паскудство їм заключається в тому, що вони не робили нічого для України, для українського народу. Вони домовлялися з ворогом. І вони, що вони придумали? Вони придумали, що в зв'язку з тим, що ми не можемо сьогодні це все зробити тихенько, давайте запросимо ворога вже зброєю. І це було домовленість внутрішнього ворога і зовнішнього ворога.
Отакі, як Медведчуки, і отакі пакості багато, які були в Верховній Раді, і сьогодні є. І ті, що були в «Слугах народу», які на другий день колаборантами стали, і ті, що в О П Ж сьогодні сидять в Верховній Раді. На превеликий жаль, оце істина. І ви розумієте, дуже велике зло, коли люди мовчать або думають, що може не так. Знаєте, скільки вже повинні люди страдати, скільки ми повинні нести цього гора на собі, щоб зрозуміти одну просту істину, що вірити треба собі і ті люди, що біля тебе. Ми вірили телевізорі, ми вірили байкам, ми думали, що друг, друг тут прийде і нас щасливим зробив. Зробили? За п'ять років хоч один народний депутат був у нас, обласний депутат був. За п'ять років, вже за шість, хоч одна людина, яка ходила тут і розказувала басні, хоч прийшла, спитала, які проблеми в нас є. Може, прийшли, останнє слово сказали воїнам нашим, які сьогодні ми прощаємося. Ви, на превеликий жаль, така істина. І що нам показав двадцять другий рік? А показав, що оте вилізло, що мало вилізти. І, на превеликий жаль, сьогодні картина наступна. Наша влада людей боїться більше, ніж ворога. І це істина, це треба розуміти. Якщо хтось не розуміє, це ваші проблеми. Але влада сьогодні, і президент, і Верховна Рада людей боїться більше, ніж ворога. Замість того, щоб цінити, довірати, яку владу дали, хто дав владу для них, вони сьогодні забрали зброю, вони не дозволяють оборонятись, вони не дозволяють сьогодні створювати формування, щоб люди могли захищати. Так, так, ті люди, що пішли воювати, вони воюють, але є багато людей, які не воюють, не можуть воювати, броньовані, які вік не дозволяють. Вони повинні це робити? Повинні. Чому сьогодні цього нема? Тому що вони розказують то, що вони дійсно бояться. І багато хто говорить це відкрито. Але я сьогодні це говорю про одній простій істині, тому що часу дуже мало. Ви бачите, яка ситуація складається в нас в світі. І величезна помилка була і є, що хтось шукає, знаєте, щастя за кордоном, що хтось прийде нам допоможе. Поляки допоможуть, американці допоможуть, турки допоможуть. Вже допомогли, історія показала, що ніхто нам ніколи в життю не допомагав і не допоможе. У нас величезний народ, у нас величезна територія. Ми повинні об'єднуватися і працювати для перемоги. Так, у нас є проблеми сьогодні нерозуміння влади і народу. Але ми на своїй землі живемо. І ми повинні все робити, щоб захищати і захистити свою землю. На превеликий жаль, не прийшов період часу, коли ми повинні сказати, що влада неспроможна захищати Україну, що ця влада Україну ненависна, що ця влада все, вони повинні просто поклонитися, і ми повинні далі жити і працювати, відбудовувати.
І відроджувати Україну. Шановні славутчани, ми сьогодні вклоняємося людям, які віддали життя одинадцять років назад. Це дійсно так, це, це наш обов'язок. Ми сьогодні віддаємо шану людям, які воюють, захищають, тому що в свій час не зроблені були висновки. Ми сьогодні шануємо, поважаємо всіх, хто працює на перемогу, але треба розраховувати на свої сили. Треба перестати бути наївним. Треба перестати чекати, що хтось прийде і хтось нас, значить, там звільнить, вивозить і там нас щасливим зробить. Отак, як славутчани сьогодні роблять, отак повинна працювати Україна. Отак, як славутчани сьогодні своїм відношенням до праці показують, як треба берегти, шанувати своє місто, свою сім'ю, так повинна будуватися і розбудовуватися Україна. Всім слова величезної вдячності, слава героям, слава Богу!
Шановна громада, просимо покласти квіти до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні.